Коли ми говоримо про Сумську область, мені здається, що за логікою речей там мала бути суцільна фортифікація, фортифікація на фортифікації, адже ми зараз воюємо. Що ви думаєте з цього приводу? Погодьтесь, виникає як мінімум декілька запитань. Хто за це відповідає, чому досі питання фортифікації не вирішено в Україні, адже війна триває вже не один рік. Але послухайте далі, буде ще цікавіше.
Їм не довели стратегічний задум. І друге, вони обидва мені розповідали, що, ну, це їх бентежило тоді ще. Всі розуміли, що ми там не будемо знаходитись там тридцять років. Ми не окупанти і не прагнемо чужих земель загарбати, зі своїми впоратись. Тобто ми будемо назад вертатись на власну територію. За всіма академічними підручниками воєнної справи, відступ – це одна з найскладніших операцій військових. І ці обидва кам- комбриги мені казали, що головна задача, коли ми будемо відходити, щоб на наших плечах ворог не зайшов на нашу територію. Відповідно, треба готувати фортифікаційні споруди. І що ми зараз бачимо? Те, що кілька місяців тому мені казали два комбриги, оце ми зараз спостерігаємо.
Ось така, друзі, невтішна інформація.